Слава Ісусу Христу! Цікаво, у нас в Україні досить активне політичне життя завжди було, і останнім часом у нас популярне слово – це слава. До вторгнення у нас популярне слово було е, зрада. Часто казали, там зрада, там зрада. А до війни, яка почалась в чотирнадцятому році, у нас нерідке було таке слово ганьба. Я хочу сьогодні говорити проповідь на четвертий розділ першої книги Самуїла, який можна було б назвати словом ганьба, але було б більш літературно назвати знеславлення. Отже, прочитаємо цю історію. У той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Вони отаборились при Евен-Езері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. Филистимці вишукувались у бойові лави проти Ізраїлю, і розпочалася битва. Ізраїль був розбитий филистимцями. Під час бою на полі битви полягло близько чотирьох тисяч чоловік. Коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали: «Чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою з Шіло ковчег Господнього заповіту, нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів». Тож військові послали в Шіло людей, котрі і спровадили звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. Ковчег Божого заповіту супроводжували обидва сини Ілія – Хофні та Пінхас. Коли сталося, що Так сталося, що коли ковчег Господнього заповіту прибув до табору, то весь Ізраїль так голосно закричав, що здригнулась земля. Почувши цей потужний вигук, филистимці почали питати, чому це такий гучний вигук у єврейському таборі? А коли дізналися, що Господній ковчег прибув до табору, то филистимці перелякалися і говорили, їхній Бог прийшов до табору. Потім додали, горе нам, адже чогось подібного досі ще не було. Горе нам, хто врятує від руки такого потужного Бога? Адже їхні боги вражали єгиптян усякими карами ще перед пустелею. Тож зберіться з силами і виявіть усю мужність, филистимці, аби часом вам не довелося служити євреям, як вони служили вам. Отже, будьте мужніми і вступайте в бій. І филистимці ринулись у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян, так що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло тридцять тисяч піших ізраїльтян. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидві сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули.
Того самого дня пощастило вирватися з поля битви одному веніямінцю, який прибіг у Шило. Його одяг був розірваний, а його голова посипана порохом. Коли він наблизився, Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги, вдивляючись у далечінь, адже його серце тривожилось за долю Божого ковчега. Коли ж той чоловік прибіг до міста і розповів, що сталося, усе місто заголосило. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав, що це за лемент я чую? Але якраз прибув до нього той чоловік і про все розповів Ілію. На той час Ілію було вже дев'яносто вісім років. Його очі потьмяніли, так що він майже не бачив. Отже, той чоловік сказав Ілію, «Я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля бою». А той запитав, «Що сталося, мій сину?» Відповідаючи, вісник сказав, «Ізраїль кинувся навтіки перед филистимцями, і в бою полягло дуже багато людей. Загинули також обидва твої сини, Хофні та Пінхас. Захоплено і Божий ковчег». Коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами, зламав свій хребет і помер, оскільки він був чоловіком похилого віку і важким. Він був суддею Ізраїля сорок років. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітною і незабаром мала народити. Почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та свого чоловіка, вона впала навколішки і народила, оскільки в неї почались перейми. І коли під час родів вона помирала, ті жінки, що стояли біля неї, казали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповіла і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхаводом, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю», оскільки був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку з смертю свого свекра і свого чоловіка. Вона ще раз повторила: «Відійшла слава від Ізраїлю, тому що не стало Господнього ковчега». Така історія. Ім'я Іхавод означає знеславлення. А якщо ми подивимось на структуру цього тексту, будь ласка, наступний слайд. В принципі, ця, цей розділ можна розділити на два блоки. Війна з филистимцями, ми читали про першу битву, перші втрати. Далі ізраїльтяни покладають свою надію на ковчег, і після цього відбувається розгром, тобто велич, велика поразка, багато втрат і втрата ковчегу. І друга частина розділу розповідає про реакцію на оцю поразку. Про те, як помер священик Ілій і оце ім'я Іхавод, знеславлення. І ви помітили, якщо ви слідкували, що я всюди відмічав жовтим ковчег Божого Завіту, він повторюється дуже багато. Тобто це ключове таке поняття, яке об'єднує всю цю історію. Будь ласка, наступний слайд.
Наступний слайд буде. Ага. Е, і ще один такий момент. На початку четвертого розділу, якщо хтось слідкував не за екраном, а за своїми бібліями, ви би побачили, що я навмисно пропустив одну фразу. До слів Самуїла прислухався весь Ізраїль. Е, на мій погляд, ця фраза стосується попередньої історії, тому що коли читаєш тут, або особливо в синодальному перекладі, «І було слово Самуїла к народу, народ пішов», видається, наче Самуїл пророк сказав, народ пішов, поразка, а Самуїл наче тут не при чому. Тому я цей шматочок першого віршу відносив до попереднього розділу, коли ми минулого разу читали про те, як Самуїл став Божим пророком. Отже, далі, будь ласка. Війна з филистимцями відбувається, і е, старішини вирішують, давайте візьмемо ковчег Господнього завіту з собою. І якщо так прагматично на цю ситуацію подивитись, то у такому рішенні є доцільність. Тому що коли ковчег прибув у табір, ізраїльтяни так піднялися духом, так закричали, тобто все, ми, ми готові всіх тут покласти, тому що з нами ковчег, ми тепер нічого не боїмося. А вороги злякались. Филистимці перелякались, що сталося, чому вони так кричать? До них прийшов їхній Бог, все, нам, нам тепер е, горе, нам зараз біда, нас зараз поб'ють, що робити? Тобто логічно було б, щоб ізраїльтяни на такому підйомі перемогли, а перелякані филистимці отримали поразку. Але ж поразку отримують ізраїльтяни. Є всі умови для перемоги, але Бог посилає поразку. Як народ реагує на поразку? Серед народу горе, ми читаємо, що у Шило люди голосять, тобто це траур, це, це велике горе. Священник Ілій переживає за ковчег Божий. Тобто йому страшно, а що буде з ковчегом? І коли він дізнається про поразку, тридцять тисяч загинуло, буває. Сини вмерли, знаю, Бог так сказав. Ковчег втратили, падаю, помираю. Він не очікував. Це, це його вразило. Жінка Пінхаса, вагітна, народжує дитину, народжує сина. Згадаємо, ми пару, пару тижнів, пару проповідей назад читали про Анну, що означало для жінки в Ізраїлі народити сина. Це просто, це найголовніше. Вона навіть не звертає на це увагу. І хавод, знеславлення. Тобто вона не каже, о, я народила сина, назову я його ганьба, чи назову його знеславлення. Вона просто єдине, що сказала, знеславлення, нам ганьба, ми втратили ковчег. Тобто вона ні про що інше не думає. Знеславлення.
І якщо так подивитись, ну а взагалі-то це така досить благочестива реакція. Люди так переживають за цей ковчег. Чому ж поразка? Що ж таке сталося? Що, чим взагалі був ковчег заповіту для Ізраїля? Це святиня, місце Божої присутності. А, коли Бог дає Мойсею наказ зробити ковчег, він каже, що там я буду зустрічатися з тобою, там я буду з тобою говорити. Це ознака того, що з ними Господь. В Ісуса Навина ми читаємо, як заносять ковчег у воду, і вода розступається. Тобто, поки з нами ковчег, це Господь веде нас у війнах, і Він прожене всі ці народи сперед нашого лиця. І це символ загалом заповіту, що Господь сказав, ви будете моїм народом, я буду вашим Богом. І от ми втрачаємо цей символ завіту, цю святиню, цей ковчег, через який з нами говорить Господь. Це знеславлення. Це для Ізраїля означає все, ганьба, нас Бог залишив, все зруйновано. І якщо подивитись, от як Ізраїль, якого, який у нього світогляд. Вони вважають, да, вони бачать, ми Божий народ. Господь нас обрав, Він перебуває серед нас. Все залежить від Бога. Коли відбувається поразка, старішини кажуть, чому Господь нас вразив перед филистимцями? Вони не кажуть, чого филистимці такі сильні, вони нас вразили. Чого ви такі слабкі, чого ви побігли? Ні, Господь нас вразив перед филистимцями. Все залежить від Бога. І вони покладають свою надію на ковчег Божий. Він нас врятує, хай Господь особисто з нами йде, хай ковчег Божий буде з нами. І от коли вони втрачають у бою ковчег, то це просто крах їх світогляду. Це ганьба, це знеславлення. Це можна зрозуміти, що тепер Господь нас залишив, це завіту нема, Бога нема. Невже наш Бог виявився слабшим за богів тих филистимців? Як Бог таке міг допустити? Як він може допустити, щоб святиня була у руках беззаконників? Якщо ми згадаємо попередній раз, то Самуїл, Бог через Самуїла сказав таке пророцтво у третьому розділі одинадцятий вірш. Господь каже, я вчиню в Ізраїлі таке, від чого в кожного, хто це почує, задзвенить в обох вухах. Оце воно, оце крах, оце що це? Ми втратили ковчег, просто крах повний. І якщо так порівняти, то, наприклад, коли в часи Єремії ізраїльтяни казали, тут храм Господній в Єрусалимі, тут ніколи ворога не буде, тут все буде нормально. І коли вавилонці захопили оцей зруйнований храм, це такий же був шок. Такого не могло бути. Як це Бог дозволив зруйнувати свій храм?
Можливо, щось подібне відбувається зараз, коли хтось звик вважати Росію братнім народом, її культуру своєю культурою, а зараз шок. Що робити? Це завжди для мене було рідне, а тепер це рідне для мене ворог. Або, можливо, для когось з Росії. Що ж робити? Моя батьківщина зараз просто ворог світу номер один. Мені продовжувати бути з батьківщиною чи стати ворогом своєї батьківщини? Тобто це крах, це злам свідомості. І подібне ж злам свідомості відбувається, коли учні Ісуса бачать Голгофу, знають, що Ісус взятий і розіп'ятий. А ми ж думали, що це Він. Ми ж були впевнені, що це Месія. Бо Ізраїль вірив, що Месія стане царем, буде владарювати і всі народи підкорить Ізраїлю. Тобто це злам свідомості. Якщо подивитись, чому ж так відбулося, чому задзвеніло в обох вухах, то який же ж духовний стан Ізраїлю в цей час? Ми читаємо, що це ще не часи царів, нема царя, це часи суддів. І в часи суддів кожний робить, що вважає справедливим. Це час духовної анархії у народі. І багато гріха через це робилося. Хофні й Пінхас, які загинули в цій битві, це священники, які служать при скинії, при ковчегу і роблять страшні там беззаконня. Тобто у храмі робиться беззаконня, і всіх все влаштовує. Це нормально наче. Старійшини народу кажуть, а за що нас Господь вразив? Ні за що, ми ж хороші, ми ж Божий народ, а давайте візьмемо з собою ковчег. Чому вони вирішили, що на війну треба брати з собою ковчег? Бог їм це сказав? Ні. Чого вони задають оце питання за що і навіть не, пита... не намагаються зрозуміти, а дійсно за що? Взяти ковчег на війну – це взагалі-то спроба маніпулювати Богом. Ну, Бог же ж не може дозволити, щоб його ковчег захопили. Ну, то ми візьмемо з собою. І отака їх надія на ковчег схожа дуже на ідолопоклонство. Вони не кажуть, Господь нас врятує, вони кажуть, ковчег нас врятує, як мідяний змій, з якого вони зробили ідола. Отже, якщо підсумувати, то головна думка цього тексту, оця ганьба, оце знеславлення Ізраїлю, це не результат поразки і втрати ковчега. Ганьба – те, як вони жили. Знеславлення – те, як вони ставились до Бога. Знеславлення Ізраїлю не в поразці і не у втраті ковчегу завіту, а в тому, що вони нехтували Божими законами і байдуже ставились до Бога. А поразка – це лише наслідок.
Образ життя Ізраїля – це беззаконня. Вони, можна уявити, що вони так думали, як же Бог міг дозволити, щоб ковчег був у руках беззаконників? А Бог цього і не дозволив. Він у вас його забрав, бо ви зараз були беззаконниками. Ви залишили Бога, нехтуючи Його словом. І якщо подивитися, у филистимців у цій історії більше Божого страху, ніж в Ізраїлю. Ізраїль каже, а, ми з собою ковчег візьмемо і всіх переможемо. А филистимці кажуть, до них їх Бог прийшов, а ви знаєте, що це за Бог? Тут навіть так перекладено, що це ті боги, тобто вони навіть дуже погано уявляють, чи там у того Ізраїлю один Бог, чи багато богів, але це той Бог, який вразив е, єгиптян. Це дуже сильний Бог. Що нам, филистимці, робити? Тобто страх Божий у филистимців в даному випадку у безбожників більший, ніж у Божого народу. І Бог допускає в даному випадку знеславлення свого народу, дозволяє захоплення свого ковчегу, знеславлення певним чином свого ковчегу, але він виходить за рамки уявлень народу, продовжуючи пильнувати свою славу. В Ісаї сорок вісім одинадцять написано, що Господь каже, «Я не поступлюсь своєю славою нікому іншому». Отже, підсумовуючи, які ми висновки з цього можемо взяти? Справжня ганьба для Божих дітей, для Ізраїлю тоді, для нас сьогодні, не тоді, коли ми переживаємо якусь життєву поразку, але тоді, коли ми залишаємо Бога, коли ми починаємо нехтувати Його Словом, Його волею для нашого життя, коли ми не маємо Божого страху. Оце для нас буде знеславлення. Далі, нам даремно розраховувати на те, що Господь нас захистить, якщо ми так живемо, якщо ми не слухаємось Його. І маніпулювати Божою славою – це погана ідея. Нерозумно нам буде щось отак от від себе сказати, а тепер, Боже, виконуй, бо я ж твоїм іменем це сказав. От я вирішив, що ти отак зробиш, і ти тепер роби, або ти виявишся нечесним в очах інших людей, яким я це сказав. Так нерозумно робити, якщо тобі Бог не казав цього. І ще одне, іноді далекі від Бога люди можуть нас навчити, що вони мають більше страху Божого, ніж ми. Бо ми дуже часто звикаємо до Бога, до Його Слова, до Його благодаті і починаємо забувати, а хто взагалі-то ми і хто такий Бог. Бо нам починає здаватись, що ми десь дуже поряд, а насправді ми без нього ніщо. Бог виходить за рамки наших уявлень. Господь непередбачуваний для нас. І єдине, на що ми можемо твердо опиратись, це Його Слово. Ми знаємо, що Він буде чинити так, як Він сказав. Але от наше уявлення – це те, де ми можемо дуже багато заплутатись. І нарешті ще такий висновок. Якщо нам здається візуально, от ми бачимо ситуацію і виглядає, що Бог програв.
Що Бог е, дав знищити, що Бог відступив. Чи, чи готові ми далі після цього йти за ним? Ізраїль після втрати ковчегу був у ситуації, що Господь нас залишив, мабуть. У нас дзвенить в обох вухах, ми не розуміємо, що робити. От якщо ми переживаємо якусь таку ситуацію, наче Господь покинув, чи лишаємось ми вірними Його, Його слову і Його шляху? Це ті питання, які нам варто собі задавати, щоб нам іти за ним і бути вірними йому у всьому. Отже, давайте ми будемо молитися про те, щоб нам мати Божий страх, щоб нам дбати про те, щоб Боже Слово діяло у нашому житті, щоб нам серйозно до нього ставитись. І щоб нас засмучували не якісь життєві негаразди і поразки, коли ну, от щось не вийшло, щось валиться з рук, десь, десь я засмучений, десь всі мене не розуміють, десь я не те щось роблю, нічого не виходить. Але хай нас засмучує, коли я чомусь перестав читати Слово, чомусь я перестав молитися, чомусь мене перестає це цікавити. Оце для нас тривога має бути, а не те, що щось не працює. Коли є поразка, перевірмо, як старійшини правильно сказали, але не зробили. Перевірмо, за що. Якщо ми вірно йдемо Божим шляхом, тоді не варто опускати руки. Але якщо є щось у нашому житті не, невгодне Господу, нам треба виправлятись, тому що головне для нас – це стосунки з Ним. Отже, будемо молитися. Слава Господу, нехай буде. Боже, слава Тобі, хвала за Твою любов до нас, що Ти помер за нас на Голгофському хресті і викупив нас у свій народ. Боже, допоможи нам іти Твоїм шляхом, цінувати те, що Ти для нас зробив, ніколи не забувати, з якого болота Ти нас витягнув, Боже, щоб ми пам'ятали, хто ми і хто Ти, Боже, і щоб ми вірно слідували за Тобою і насамперед цінували Твоє Слово і стосунки з Тобою. Нехай Тобі буде слава і через наше життя також. Амінь.